Того ще вернемося, бо це ключове, напевно, якби ключове в цій проблематиці. Ви вжили слово «прірва» для того, щоб десь ілюструвати коротенько, знову ж таки, цифри, бо це важливо побачити себе збоку. Питання таке було: наскільки вам вистачить ваших заощаджень? Що сказали українці? 2% кажуть, що на декілька років, у 5% заощаджень вистачить на рік, 7% на півроку, 17% на місяць вистачить заощаджень і 43% це левова частка, так, це люди, які взагалі не мають заощаджень. Ідемо далі. Що вас найбільше турбує в житті? Запитали українців. Що українці сказали? Високі ціни, падіння доходів. Ви бачите ці цифри на екрані. 79% високі ціни, падіння доходів, невпевненість, дороге харчування, безробіття. Як бачимо, що характерно, жодних політичних нема тут пунктів. Людям просто жити в цій країні треба. Питання щодо соціальної несправедливості. Я, певно, зараз Світлану Костянтинівну попрошу висловитися. От коли говорять, що країна є бідна, то це не можна сказати. Тому що якби країна, яка проводить там євро і мільярди, щось вкладає, країна, яка там для президента купляє гелікоптер за 17 мільйонів євро, так, то ну, багата країна, країна, яка там має на утримання Феофанії стільки, скільки взагалі весь річний бюджет антитуберкульозних заходів. Ну, тобто країна грошей має, як то кажуть в народі, немерено. Тільки вони не так діляться, вони не так працюють, вони просто, ну не так все.
Звичайно.
У вас є таке відчуття, що, власне, не в бідності справа, а в несправедливості?
Несправедливості. І ви знаєте, справа в тому, що коли я подивлюся на тих дітей, які мають батьки, мають за все платити в школі. Ремонт школи, відвідування всяких гуртків. Одним словом, все на плечах батьків. Не всі батьки можуть і не всі батьки хочуть. Розумієте, всі привикли, що це має бути безкоштовно. Але ж дитина, якщо вона гуляє цілий день на вулиці, тому ми бачимо, що частина дітей взагалі не знає, що це таке співати народну пісню. Частина дітей не знає взагалі, що таке заняття спортом, тому що все платне. Чому держава не бере собі на розвиток дітей, не виділяє кошти? Чому?
А ви якось, А ви вбачаєте в тому якийсь такий якби злий умисел?
Це абсолютно несправедливо, я вважаю.
Тобто, що це не є так просто, бо то так все недолуго побудовано, що це така побудована система, що всі гроші будуть йти на гелікоптери і на якісь бозна інші речі, так?
Можливо, це і є, так.
А там, де потрібна людина, дитина, громадянин, там завжди буде під ноль. Це таке якби спланована якась така так, ну, стратегічна дія.
Можливо. Справа в тому, що, от, наприклад, я працюю з дітками, займаюся фольклором. Чому діти, чому батьки мають платити за народну пісню?
Чому вони мають? Тому, по-перше, окрім того, що в мене, крім українських діток, діти різних національностей співають і танцюють народні таночки. Так? Чому батьки мають за це платити? Мені здається, навпаки, треба їм платити за те, що вони хочуть, щоб вони співали, говорили по-українськи. Тільки можна говорити про мову, якщо діти не будуть співати народних пісень. І чому мають за це платити? Чому держава не платить це? Чому це не є безкоштовно для батьків?
Ну, це багато, тут багато чому буде звучати.
Ну.
Дякую, що
Звичайно, чому? Ну, та розвиток дітей не має бути на плечах батьків. Батьки соціально не захищені, ми вже говорили про це, розумієте? І немає на розвиток дітей взагалі ні копійки багато, багато батьків. Тому тюрми дитячі переповнені. Я вже з дітками їздила.
А в мене є питання, тоді таке просте.
Так.
Ну, можливо, це не до вас, бо ви ж так, ну, старша людина, ви навіть вже такої активності і не повинні громадянської проявляти, як там до молодь.
Так.
От ви бачите якісь шляхи, способи зміни ситуації, щоб суспільство постукало якби владі, державі, хто б її там в даний момент не очолював, і сказав, ну та якби так не можна, так? Чи це просто буде таке в силу ментальності, будуть тихо сидіти, плакатися і так далі.
Ви знаєте, за 20 років, пане Остап, перепрошую, ні в кого не було совісті зробити це зразу. І тепер воно йде таким нахиленим, що з кожним роком все гірше і гірше.
Угу.
Розумієте, ні одна влада не зробила це.
Тому що народ не попросив?
Чому? То просто у цих людей, які при владі, не мають совісті. Треба ж дітей то виховувати, всебічно виховувати. І в школу чому батьки мають цей елементарний ремонт школи робити? Чому батьки мають платити за підручники? Це ж влада, це ж все закладено.
Виховує громадянина, зрештою.
А як же?
Тобто не виховує?
Так. А чому мають в університетах платити?
Не виховує.
Більшість відсотків всі платні.
Не виховує.
А як же?
Дякую. До пана Олексія Антиповича схоже питання. Оце, що ми список основних якби викликів, які стоять перед людиною. Нема політичних моментів. Люди реагують на ціни, на комунальні послуги, отримують зараз, от в лютому люди отримують.